Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок 20. Сповідь Марусі Чурай.
На вечорниці.
Він не який визискувач чи звір. Він просто вміє взяти запівдарма. Він посідає греблі й поля, у церкву ходить майже щосуботи. Хто за Богдана, хто за короля, а він за тих, которії не проти. Як він уміє красно говорить, які у нього займиша й луки, вся Україна полум'ям горить, він і на цьому теж нагріє руки. Де треба, вчасно притамує гнів, де треба, скаже правди.